Христос народився! Славімо Його! Дорогі друзі, українці, надсилаємо вам вітання з Різдвом Христовим з Софійської площі у Києві і також з місця розміщення цього красивого різдвяного вертепа. До речі, тут слід зазначити, що встановлення подібних різдвяних святкових інсталяцій є давня українська традиція, тому прекрасно, що цього року також в публічному просторі вона з'явилася у Києві. Отже, в дні святкування Різдва Христового пам'ятаємо три важливі речі. Перше, що це свято навколо Спасителя Ісуса. Тому сьогодні нашими подумками ми навертаємося до Нього, вклоняючись Йому. Також Різдво Христове – це сімейне свято. Ісус народився в подружжі, в сім'ї. Відповідно, Різдво Христове – це сімейне свято. І третє, Різдво Христове – це частина української національної культурної традиції. Різдво Христове – це не лише церковне християнське свято, це державне свято в Україні. Тому, відповідно, християнська традиція, християнська спадщина і це свято є частиною важливої української національної ідентичності. Тому сьогодні, вітаючи всіх з Різдвом Христовим, пам'ятаємо, наші серця навертаємо до Нього, бо Він є центр цієї події. Також наші подумки і зусилля спрямовуємо на наші сім'ї. Сім'ї є важливими для кожного з нас. І також плекаємо Різдво Христово як частину української національної ідентичності. Христос народився! Славімо Його!